Про реформування правової системи США, а зокрема її процесуальної частини, політики з обох партій говорять вже давно. Сполучені Штати не без причин вважають країною, де закони та правила не просто регулюють життя суспільства, але й часто створюють ситуації, коли бажаючі можуть скористатися ними з не зовсім етичних міркувань. Мало де у світі товари супроводжуються такою кількістю інструкцій, як у Сполучених Штатах. Деякі з них викликають відвертий сміх. Напис на шапочці для прийняття душу – використовувати тільки для однієї голови. На упаковці з горіхами «Відкрий упаковку, з'їж горіхи». На снодійному попередження може спричинити засинання.
Утім, поява всіх цих інструкцій – результат судових позовів споживачів проти компаній-виробників. І Американська торгова палата бачить тут мало підстав для сміху. За її оцінками, судові та асоційовані з ними витрати в Сполучених Штатах становлять понад два відсотки внутрішнього валового продукту щороку, більше ніж у будь-якій країні світу. І чимало з них – це безпiдставнi судові позови. Про проблеми судової системи США у матеріалі Тетяни Ворожко.
Ця родина іммігрантів з Південної Кореї отримала судовий позов на суму шістдесят сім мільйонів доларів через пару загублених штанів. Судову тяжбу, яка тягнулася понад два роки, вони виграли. А ця установа для дитячого відпочинку у Каліфорнії була змушена закритися через те, що її власники не змогли потягнути судові витрати. До них спричинилося святкування дня народження одного з дітей, яке організували на другому поверсі.
For a little boy, and he invited one of his friends, and uh, that friend brought his uncle, who is in a wheelchair.
Він запросив одного зі своїх друзів, і цей друг привів свого дядю, прикутого до крісла коляски.
Found out uh, through the family that one of the guests expected was in a wheelchair.
Як тільки ми дізналися про те, що один з гостей буде на кріслі колясці, ми запропонували перенести вечірку на перший поверх, але вони відмовилися.
We actually offered to move the party downstairs, and they declined. And as a result, months later, we were served with a lawsuit to
У результаті через кілька місяців ми отримали судовий позов.
Ці історії – одні з багатьох прикладів зловживання судовою системою, до яких привертає увагу Інститут юридичної реформи Торгової палати США.
close the facility. There was a family pizzeria here.
Його президент Ліса Рікард каже, що в Сполучених Штатах подання позовів, особливо проти великих компаній, майже сприймається як лотерея з гарантованим виграшем.
They know by filing a lawsuit, a company will move as quickly as possible as they can uh, to settle it and to avoid going to court and avoid damage to their reputation.
Вони знають, що, подаючи до суду, компанія буде намагатися якомога швидше піти на домовленість, аби уникнути витрат судового процесу та шкоди своїй репутації, навіть якщо компанія переконана, що вони абсолютно праві.
Even when they feel they are absolutely right on the merits, they
Invested all of their money into this.
Результатом позовів проти індивідуальних осіб чи представників малого бізнесу може стати банкрутство відповідачів.
Um, they had their family involved in it, and now the facility's closed. They have two
Втім, від зловживання судовою системою страждає не лише відповідальна сторона.
where people have a fundamental fear of being sued, it changes the way that you behave uh, or the way about being sued that um, they don't tell you everything you need To know.
Коли люди мають фундаментальний страх, що на них подадуть до суду, то це змінює те, як люди поводяться чи ведуть бізнес. Наприклад, коли твій доктор настільки боїться, що на нього подадуть до суду, він не скаже всього, що ти маєш знати.
Велика кількість судових позовів проти лікарів призводить до зростання вартості медичного обслуговування. А в багатьох школах США дітям навіть забороняють бігати навздогін через побоювання, що вони можуть пошкодитися, а їхні батьки подадуть на школу до суду.
Grams. If uh, people are filing lawsuits over an injury in a schoolyard, suddenly you no longer have playgrounds in the schoolyards.
Коли люди подають до суду через те, що дитина пошкодилася на шкільному дворі, наприклад, впала з гірки, то раптом у шкільних дворах пропадають всі гральні майданчики та гірки.
You no longer have slides.
Проте адвокат Артур Белендюк вказує на те, що абсолютна більшість судових позовів має серйозну підставу.
There are lots of lawsuits that happen where people have been seriously injured and where manufacturers have had to stop the practices that they've been doing.
Чимало судових позовів виникають тому, що люди були серйозно ушкоджені, і виробники в результаті мали зупинити певне виробництво. Наприклад, справа Форд Пінто, де у результаті дефекту дизайну кожного разу при ударі автомобілю ззаду вибухав бензобак.
For example, was in an accident, it had a bad habit of setting the occupants on fire.
Компанія програла у суді, і цей програш був необхідним.
Well, the company was sued and they lost, and they needed to lose. And companies going forward are...
Белендюк каже, що в його практиці більшість справ не доходить до суду. Сторони, як правило, домовляються в процесі збору матеріальної бази. А загроза судових позовів має і позитивні наслідки для суспільства. По-перше, зростає якість та безпека товарів.
In my practice, I gotta keep three different calendars.
В моїй практиці я маю тримати три різних календарі: один на столі, один в комп'ютері і один має моя секретарка.
I keep one on my desk, one on my computer, and one that my secretary keeps on.
Я не можу пропустити термін щодо певних моментів провадження справ.
I can't miss a date. If I miss a date, I'll get sued.
Якщо я пропущу термін, то на мене подадуть до суду, і це змушує мене бути дуже обережним.
And that keeps me, that keeps me extra special careful.
Втім, обидві сторони погоджуються, що судова система США потребує певних змін. Перш за все, введення вимоги обов'язкової сплати судових витрат позивачем у разі його програшу.
The concept of a loser pays in litigation is something that is uh, very well entrenched in Europe.
Концепція, що той, хто програв, має платити, має глибоке коріння в Європі та у Великобританії.
Yes.
Так, це гарна ідея.
Yes, I think that's a great, that would really keep frivolous lawsuits out of the, uh, out of the thing.
Це запобігатиме певним безпідставним судовим позовам. Я великий прихильник цієї ідеї.
I, I, I'm a, and it gets a little complicated, and it's hard to explain in a, in a short interview, but you have to have expert witnesses, right?
Я розумію, що існує певна кількість безпідставних позовів, але якщо ти реально постраждав, то подавай до суду.
You have to have a, a bunch of witnesses that are gonna testify to what the damage was.
Але ти так само маєш мати докази та свідків, які доведуть твою правоту.
Тетяна Ворожко, Зоріслав Байдюк, Голос Америки.